Призначенням нового міністра сільського господарства Саверіо Романо відкрито перерозподіл крісел в уряді Берлусконі. Вихід із парламентської більшості Джанфранко Фіні та його прихильників із партії «Майбутнє і Свобода» звільнила декілька місць. Для виживання уряду стали необхідними наявність близько 30 прихильників, що раніше не входили б до опозиції. Такі об'єдналися в парламентську групу «Респонсабілі» і заявляють про свою готовність підтримати Берлусконі. Взамін на підтримку респонсабілі отримують посадові місця, що звільнилися після відставки людей Фіні, та інші посади, створені спеціально для них. Опозиція вважає такі кроки скандальними і заявляє про покупку голосів. Та Берлусконі, схоже, й готовий йти вперед, незважаючи на критику, що демонструє призначенням Саверіо Романо. Новий міністр перебуває під слідством за підозрою у зв'язках із мафією. Президент республіки Джорджо Наполітано висловив занепокоєння з приводу цього призначення. Запровадження так званого обов'язкового посередництва повинно розблокувати параліч італійського цивільного судочинства. З 21 березня для вирішення багатьох суперечок, перш ніж йти до суду, слід звернутися до посередників, визначених Міністерством юстиції. Вони намагатимуться знайти компромісне рішення. Судовий процес починатиметься тільки у випадку невдачі. Посередництво є обов'язковим для судових позовів, пов'язаних з майном, орендою, успадкуванням, медичною відповідальністю, контрактами із банками та страховими компаніями. Через рік вони будуть застосовуватися у спорах кондомініумів і компенсацій за нещасні випадки. Проти нововведення протестують адвокати, заявляючи, що такі компромісні угоди не в змозі захистити права громадян. Але ще й тому, що із зменшенням кількості слухань зменшуватиметься кількість їх клієнтів. Уряд вважає, що обов'язкове посередництво дозволить громадянам заощадити, а судочинству стати більш ефективним. В Італії в стані розгляду перебувають 5,5 мільйонів справ. На рішення по кожному процесу в середньому потрібно 12 років. Через 2 місяці з часу відсилки почали надходити перші відповіді на клопотання роботодавців для приїзду в Італію іноземних робітників за декретом Флюссі. Переконавшись у пропозиції ринку праці, наявності у роботодавця реквізитів, передбачених законом, і відсутність у працівника судимостей чи депортацій, Відділ імміграції видає так зване «nulla osta all'ingresso», тобто дозвіл про приїзд у країну. У ці дні навіть у провінціях з великою кількістю поданих запитів, як то у Мілані, Римі та Неаполі, відділи імміграції почали прийом роботодавців для вручення їм цих дозволів. Проте це лише перший етап для прибуття іноземців. Далі вони повинні звернутися в італійське консульство в їх країні для отримання візи до Італії. У деяких країнах на призначення прийому та отримання візи очікують до 3 місяців. Ця процедура передбачає перевірку особистих даних працівника, що може призвести до затягування часу розгляду, а іноді до відмови. Один із шести іммігрантів в Італії живе у власному будинку. Такими є дані Національного дослідницького інституту ІСМУ, згідно яких тенденція купівлі нерухомості в Італії зросла особливо серед вихідців із Східної Європи. Інше дослідження, проведене Шенарі Іммобільярі, показує, що попитом користуються квартири розміром між 50 і 80 квадратних метрів на околиці або в провінції, але й з добрим сполученням мережі громадського транспорту. В останні роки іммігранти стали головними покупцями на ринку нерухомості. Деякий час тому було зареєстровано бум покупок, стимульованих банківськими кредитами, які покривали до 100% вартості будинку із можливістю погашення протягом 30 років. Економічна криза змусила банки бути більш обережними, зменшуючи покриття відсотку вартості житла та вимагаючи від клієнтів надання більших гарантій. Іммігранти, однак, навряд чи володіють великим стартовим капіталом або родиною, яка могла б поручитися за їх платоспроможність. Тому кількість покупок нерухомості істотно зменшилася. Італія готується прийняти у себе до 50 тисяч людей, що рятуються від війни у Лівії та політичної кризи у Північній Африці. В даний час прогноз здається катастрофічним. Але саме ці цифри враховує уряд, шукаючи рішення проблеми та структури по всій Італії, у яких можна було б розселити прибулих. У загальних рисах план передбачає розподіл біженців між усіма регіонами пропорційно чисельності населення. Але з цього правила буде багато винятків. Сицилія, Калабрія і Пулья, наприклад, вже прийняли багато осіб, що висадилися на їх берегах. Отже, їх не будуть обтяжувати додатково. Також не буде заселюватися Абруццо, регіон на стадії відновлення після землетрусу, що стався тут 2 роки тому. Між тим, мери Риму та Мілану заявили, що їх міста вже занадто пересичені біженцями і тому не погоджуються приймати нових. Звичайно, у цій ситуації уряду буде нелегко розселити 50 тисяч осіб, залишивши усіх задоволеними.